шістнадцятого червня посол України у Республіці Сербія Олександр Александрович взяв участь у урочистій церемонії перерізання червоної стрічки з нагоди відкриття прямого авіарейсу Белград-Київ-Белград, який здійснюватиме сербська авіакомпанія «Аїр Сербія». Присутніми були на цій урочистості представники «Аїр Сербія» і Посольство України у Сербії. На самому початку його екселенція дав нам коротке інтерв'ю із цього приводу.
Звичайно, ці польоти прямі, вони вже були в минулому, десь років п'ять-шість тому, ще, якщо я не помиляюся, компанія «Аеросвіт» українська перевозила сюди. А цього разу за цю справу взялася, взялися авіалінії Сербії. Це дійсно дуже важлива подія, важлива для бізнесу. Минулого року товарообіг між двома країнами склав двісті мільйонів. І я останнім часом проводжу багато зустрічей з різноманітними сербськими компаніями, а також отримуємо багато запитів з боку України від українських компаній на започаткування бізнесу у Сербії. Тому я впевнений, що цей рейс для них стане дуже важливою подією. По-друге, це важлива подія для туристів. Є туристичні компанії і в Україні, які возять українців у Сербію і інші країни Балкани. Є також сербські туристичні компанії, які привозять сербів у Україну. І, по-третє, звичайно, ця подія важлива для всіх громадян і України, і Сербії, і чого, так би мовити, приховувати це і для державних службовців, і для офіційних делегацій тепер дуже зручно, тому що якщо раніше доводилося постійно літати через Відень, там Мюнхен чи, чи Франкфурт, тобто об'їжджати по великому колу, то зараз за одну годину п'ятдесят хвилин і ми вже вдома. Тому я дуже радий, що я сьогодні візьму участь у цьому першому польоті туди і назад. Тобто фактично я буду лише в Борисполі, там трошки більше години і повернуся назад.
А це буде зараз трошки така урочиста частинка, коли буде відлітати перший.
Так, будемо перерізати стрічку з представниками компанії Сербії. От, Звичайно, це дуже приємно. Там у Києві, по-моєму, навіть придумали якусь церемонію розбиття пляшки шампанського, як це з кораблями відбувається. Ну, не, не знаю, прилечу, подивлюся. Цей політ відкривається наразі на трошки більше, ніж на три місяці, тобто до кінця вересня цього року. Він відбуватиметься шість разів на тиждень, крім середи. Рейс вечірній, що в один, що в другий бік, що дуже зручно, тобто людина прилітає під вечір і з наступного дня починається якась робоча програма, якщо це офіційна делегація. Якщо буде багато пасажирів, то тоді автоматично буде продовжено ці польоти і на подальший термін.
Як уже і введена традиція, що літаки носять ім'я важливих почесних людей Сербії, цей політ у Україну був здійснений літаком, названим почесним іменем Новак Джокович. У Україні літак приземлився на Бориспільському аеропорту. По старому українському звичаї у Україні перший рейс поливають водою для чистих, швидких і добрих рейсів, а пілот у Україні вивішує прапор. Щасливих і корисних рейсів бажаємо і ми всім пасажирам. Таке воно життя, і хоч як не розсіяні по світі, доля з'єднає завжди. У Павла Сапуна і Катерини Гаврилюк життя склалося по-різному, а потім їх доля з'єднала сама.
Знаходимося у сім'ї Павла і Катерини. Найбільше нас сюди привели вишивки і інші ручні роботи пані Катерини. Заходимо до хати і ближче познайомимося з ними.
Народилися обоє у Боснії, все українське берегли і несли з собою.
Прийшов сам з Бошні, родився в Горвачині. Тато ми з Дев'ятини Сапун Петро, мама ми з Лешні Стоцький Ганка. Тоді сам прийшов до Кули шістдесят четвертого року. Тут сам ще запослав у Кульській штофові шістдесят п'ятого року.
Ту сам робив, пішов сам до війська шістдесят сьомого року, як сам ще вернув, туди сам ще женив. Натальку сам взяв на Мачинський, маємо одного синочка, внесу в Австралії і невістку, маємо одного внуку Філіпа. Жили ми сорок років, тоді ми ще розстали, і тепер буду з Кашем Гаврилючком. Живу вже є п'ятий рік тепер. І маю ще по мамі братів і сестри, маю їх п'ятеро.
Я сам Катерина Гаврилюк, роджена сорок сьомого року у Новій Дуброві коло Баланівки. Я і Павло ще здебали, і так жили ми ще, живемо. Nije, nije me loše, файно, файно се живемо, коби Бог дав так до краю. То вже чотири роки минуло, п'ятий рік. Да нам так ще лише до краю, то най, найліпше жадаю і так далі. Підемо се, маю в Босни вікендицю, йдемо щороку за Бо, там у Босну, там будемо по місяць день, пообходимо і Дев'ятину, Грвачани, там ті всі Павлові села, то де там мої, де сам я роджена. І так, дуже нам файно. Пенсію маємо обидвоє, nije нам лоше.
Вишивати і в'язати крючком і шпицями любила і завжди цим у вільний час займалася. Найбільше любила вишивку.
Па я kao дитина ще мала, може, тринадцять років, як сам ще навчила вишивати. У... Служила в Баланівці, вона мене там єдна баба Швабіця навчила овай, вишивати, і так відтоді вишиваю. Тоді ми вишивали на мішках, овай, на буницом, а тепер вже є і леакрил, і того полотно, і, і панама, і що, що я знаю. І тепер є багато на чим вишивати, але перед не було так на чим вишивати.
Чи ваша фамілія любить ваші вишивки, чи ваші дочки і внучки навчилися вишивати?
Па моя дочка баш не навчила, а сестри ми вишивали, мама вишивала, вишивали smo. Тоді ще більше вишивало, тепер вже молоді слабо, а й пішла на школу і так, на факультет, і та не не вчила.
Скільки до сьогодні вишили вишивок і скільки вив'язали робіт?
Я не знаю, як да змірюю, але сам баш, баш до, багато вишивала і, <clears throat> і другим, і за, за гроші, і гоблени вишивала во, по тих панамах, леакрил, і полотно, сорочки вишивала, краватки і так. Що год хто заповів, том робила.
Ми, пані Катерина, дізналися, що ви і за церкву вишивали. І е, можете нам розповісти, що ви вишили і то ви подарували церкві, як то було?
Па то вишивали, да, ovaj, я сам вишила один за вілтар, ovaj, чотири метри довгий. То сам вишивала дарунок так, нісам за гроші вишивала. І таке.
Що найбільше любите вишивати і якими нитками?
Па найбільше тепер на леакрилу, то найлегше ми вишивати і, і тими нитками обичними.
Пані Катерино, ви і мою сорочку колись вишивали. Скажіть ми, будь ласка, чи скільки часу треба вишити одну сорочку і чи легше вишивати сорочку або рушник, або іншу якусь роботу, подущену, або щось таке?
Па мені не нічого кишко, ми що і живо вишиваю, і то мені не, ovaj, а зависить, який бод, як щось густіше, онда довше ще вишиває, а як щось так потроха, онда борше. За сорочку можеш більше вишити, ніж, наприклад, один стольняк или одну ту во, рушник или nešto так.
Ви приїхали з Боснії. Як там колись проводили українське життя? Де ви сходилися, чи мали вечорниці, чи колись в Босні вишивали і так?
Па кажуть, і вишивали су, ovaj, на... Nije було так во тих полотнів, да ще купи, і то вишивало ще на мішках, і зачали йти білі полотна, онда на тих білих полотнах smo вишивали ті во кухонські крпи, рушники, подущення там мали і так. А, ovaj, а ті во робили ще музики по хатах, прела були, вечерниці, як ще каже, і, е, але не було так теперка телевізії, не було, ovaj, так ще сходили, найбільше на музики суботом, неділям були по, по хатах.
Чи ви вишивали у Боснії і від кого ви найбільше навчилися вишивки?
Па я від тої жінки навчила, і мені другий не треба ніхто, я вже туди ще впутила і знала і навчила. Па робила Міллерові гоблени, тутка вже істо навчила ще. Не навчила ще, знаю, як ще робить з, кни... з тої книжки ще робило. І, і ті вот цртані гоблени, і Мишу, мені нема проблема, що года ми даш, я вишию. <laughs>
Ваші мама теж вишивали, і сестри, і чи ви разом деколи щось вишивали, або...
Па на прилах ще вишивало, плело ще, прело ще, вишив, мишу. Кожен щось мав, щось робив.
Можете ми сказати, де збиралися ukrajinci, як святкували свята, як зустрічалися, де, як сте берегли культуру, традиції, звичаї?
Па у нас то, то баш на селі не було. Мишу, не було школи, ні ті було ще, мишу, що ще сходило на тих вечерницях или до церкви ще ходило, і так. Але не було школи, наприклад, за, да ще йде до школи за ukrajinci, или да вчиш писати. То була та обична школа, мишу, сербська, і то тут ніхто не вчив дітей, ні те не було.
Що ви робите у цьому часі? Які, що вишиваєте, що в'яжете, чи робите, і що робите, якими нитками?
А тепер вишивається, здебала мну мустру файну, вишивається рушник, овай, і то є дві бої, чорна і червона, яко файне, красне, і так, що можеш видіти, як вишиваю, покажу ті зараз.
Чи колись сталося, що дещо попутаєте або нитки помішаєте і зробите так один кусок мало більший, а потім мусите пороти? Чи сталося таке щось?
Як добре не розмишляю, онда овай, деколи ще йдеться, да поставлю більше тих розрахунків, па потім увижу, що погрішила, онда морам попороти і поправити се. А, овай, а, а іначе овай, вишиваю баш, баш доста довго, па і не погрешу баш багато.
Вишиваєте через день, чи деколи буде, і що ночей не доспали, па у, до пізної хвилини ночах вишивали?
Па я собі розпоряджу, знаю, коли можу, овай, більше, колись менше, але найбільше ввечері люблю, як що пороблю, і онда як се сіду, то де деколи до одинадцятої, дванадцятої години вишиваю. І, і ми ще люблю вишивати, задублю ще, і то ми, то, ми ще баш, баш люблю вишивати, то.
У нас кажуть, якщо людина любить, не, не вартує і часу, так що може і цілу день, і цілу ніч вишивати або робити то, що любить.
Па може, само вже, вже мені мало кище і сидіти нон-стоп і так, овай. Але Тепер ми ще не вкивнула.
Кому вишиваєте цей рушник? Вам або будете на дарунок доні або внучкам?
<clears throat> За тепер собі вишиваю. Ми що вишиваю, па що то буде комусь, але за тепер собі вишиваю. І нинька баш не люблю молоді ті вишиванки, що я знам складати се так, ко що я люблю. А потім вони складаються. Є синок, буде невістка, буде то донька, діти, як будуть хотіли, найші беруть. І так.
Скільки часу ви вже вишиваєте цей рушник і скільки вам ще часу потрібно, щоб докінчити цю роботу?
Па ще не треба багато, але вишиваю, може, їй з місяць, але все, то, то свята, то не роблю, по свята, як су, не роблю і так. І онда, па десь з місяць є да вишиваю. Ще буде треба було котрий день, ти закінчу, немає вже багато. Таке.
І хоч пана Павла діти далеко у світі, пані Катерини дещо ближче, але завжди тут, неподалік, у їхньому серці. А долі людські непередбачені. Головне – здоровими бути і щасливими завжди.
Bogatstvo i raznovrsnost Vojvodine. Različitosti koje nas spajaju. Iz programa na jezicima nacionalnih zajednica s prevodom na srpski. Paleta. Svakog radnog dana u deset i deset na R T V jedan.
У Марійському відпустовому місці Водиця біля Руського Керестура сімнадцятого травня цього року відбулося урочисте святкування відпустове паломництво всього апостольського екзархату для греко-католиків у Сербії з нагоди ювілейного року милосердя. Торжественне проголошення духовного поєднання Водиці із папською базилікою Санта-Марія Маджоре у Римі та відкриття ювілею двохсотліття від перших об'явлень Пресвятої Богородиці у Водиці тисяча вісімсот сімнадцятого – дві тисячі сімнадцятого років, а також відзначено п'ятнадцятиліття єпископської хіротонії владики Кир Юрія Джуджара.
Архієрейську службу Божу очолив апостольський нунцій у Сербії архієпископ Лучіано Суріані разом із апостольським екзархом для греко-католиків у Сербії владикою Юрієм Джуджером у співслужінні єпископів та священників із апостольського екзархату Пряшівської архієпархії, Крижевської єпархії та священники латинського обряду. У проповіді апостольський нунцій Лучіано Суріані наголосив на важливості цього свята і значної події для Водиці.
Ми сьогодні тут відзначаємо на першому місці, як і кожного року, завітний день, вже понад сто років, щоб випросити охорону і заступництво Матері Божої в нашому житті, в нашій роботі, бо знаємо, що тоді була дуже великі, дуже велика непогода. Від того, відтоді собі постановили, що завжди будуть молитися на той день, щоби випросити собі від Матері Божої її материнську охорону. Ми це завжди маємо на третій день після шестя Святого Духа за новим календарем. Цього року це свято набирає ще іншого значення, бо воно відбувається у надзвичайному святому році Божого милосердя, коли ми маємо змогу дістати повний відпуст. І також ми з цієї нагоди проголосили святочно це, що вже дістали, а це є афіліація або духовний зв'язок, духовне пов'язання цього відпустового марійського місця з папською церквою Святої Марії Великої в Римі. Тому що ми є пов'язані з нею, ми від тої церкви через кардинала, який діє в імені Святішого Отця, надано, надано цьому святилищу такий привілей, що тут можна отримати е, повний відпуст більше разів в році. Значить, це на саме свято е, церкви Марії Великої, то є п'ятого серпня, тоді на непорочне зачаття, яке тут храмовий праздник, можна дістати також відпуст кожного разу, як вірні тут зберуться, щоб відсвяткувати на честь Марії. Можна дістати також на кожне марійське свято, а що важ, найважніше, що кожен з нас може собі вибрати день, який хоче, прийти тут і помолитися в тому наміренні. Це є дуже велика духовний дар, який ми дістали. Я згадав, що ми дістали також матеріальний дар, ми зі святих дверей дістали церкву, цеглу, яку вибрав святіший отець, вже тепер святий Іван Павло Другий. Отже, це є дуже велика подія, подія історична, яка залишиться назавжди записана І в наших церковних книгах, але і в наших серцях. І ми дуже радіємо, що сьогодні зібралися так дуже багато наших вірних тут, щоби отримати з тих духовних ласк для свого духовного добра.
У святкуванні взяли участь теж і представники влади Сербії, помічник директора доктор Марко Ніколич і співробітник Гаврило Грбан із управління у справах стосунків з церквами та релігійними організаціями.
Polazeći od egzistencijalne potrebe duhovnog i kulturološkog uticaja crkava i verskih zajednica u današnjem društvu u Evropi i Srbiji, Uprava za saradnju s crkvama i verskim zajednicama Vlade Republike Srbije sa radošću pomaže, pomaže ovakve, ovakva, ovakve praznike i ovakva slavlja, a, a naročito polazeći takođe i od stava da svaka različitost predstavlja jedno integrativno bogatstvo. I u tom kontekstu i svetlu mi ćemo, mi ćemo nastaviti da, da pružamo, da pružamo pomoć i podršku životu i radu Apostolskog egzarhata u Srbiji.
На свято прибула велика кількість прочан з усіх парафій апостольського екзархату для греко-католиків у Сербії та з Крижевської єпархії. Проща чи паломництво – це прекрасна давня релігійна традиція, яка свідчить про глибоку релігійну набожність нашого народу.
Ми приїхали з Сримської Митровиці автобусом колективно, парохіяни, нас п'ятдесят приїхало. Дуже гарно, дуже гарно нас приймали. Погода файна, не було дощу, не було вітру. Дуже гарно, дуже гарно.
Які ваші враження від тої урочистої події?
Па якось що так виповнено, і душа повна, і мир, і дуже файно, дуже файно.
Після Божественної літургії прочитано акт проголошення афіліації Водиці із папською базилікою Санта-Марія Маджоре у Римі, яка є головною серед церков, посвячених на честь Пресвятої Богородиці. Цим зазначається, що прочани повний відпуст у Водиці можуть отримати на храмове свято Римської базиліки Санта-Марія Маджоре, яке відзначається п'ятого серпня, та на храмове свято Водиці Непорочне зачаття Пресвятої Богородиці восьмого — двадцять другого грудня, а також з нагоди інших окремих прощ на честь Пресвятої Богородиці.
Сьогодні велике свято, надзвичайне свято, відзначається Більше подій. Перше є духовне пов'язання цієї нашої водиці з одною базилікою в Римі Марія Маджоре. Це такі духовні пов'язання, які дають ще більшу силу за наше духовне життя. Друга подія – це є двісті років від першого, першої появи Матері Божої на цьому місці. Це велика дата також. І ще також відзначається п'ятнадцята річниця хіротонії нашого владики Георгія Джуджара. Це все є велика радість, і я думаю, що можна відчути через мову, що тут є різні народи, що також є обряди, представники других церков і дуже велике число людей, хоч звичайний день, але він є значний, і люди, які то розуміють, вони дали увагу на це.